Краю мій, рідний край, до тебе, лиш до тебе лину я. Хвала нашому Богові. Браття мої сестри, ми всі на дорозі до небесного Єрусалиму, архітектором і будівничим якого є сам Господь. Хвала йому. Хвала йому, браття сестри. І по тій дорозі до небесного Єрусалиму ми сьогодні прийшли в дім молитви, щоби набратися сили. Нам потрібно багато сили, щоби дійти. І є такий псалом: «До тебе, Боже, мої благання. Без сили я, дай сил мені, тобі служити моє бажання, дай свято жити на землі. Я тут не свій, в чужому краю, і для душі все тут чуже. Я рвусь туди, в простори раю, де мій Спаситель мене жде. Я рвусь туди, де руки брата не заплямить невинна кров. Я рвусь туди, де мирно й свято царює спокій і любов. І буде день, браття мої сестри, коли прийде Син Божий і забере свою церкву від цієї землі. І ми будемо вічно з ним, хвала нашому Богові. А поки ще на землі нам потрібно багато сили. Моя проповідь сьогодні про ціна вірності, особливо у час випробування. Ціна вірності. Ми всі платимо різну ціну вірності Богові на нашій дорозі. У кожного свої випробування. Браття мої сестри, коли ми мали це святе водне хрещення, і коли молоді браття і сестри заходили в воду, я дивився в їхні очі, я бачив велике переживання в їх, в їхніх очах. Але коли ми їм задавали питання, чи віриш ти, що Ісус Христос то є Син Божий і твій особистий Спаситель, вони твердо казали: так, вірую. Чи обіцяєш ти йому служити в добрій і чистій совісті аж до кінця свого життя, не декілька років? Вони твердо казали: так, обіцяю. І перед ними життя, перед ними дорога. Браття, сестри, і я згадав свій день свого хрещення, і роки прожиті після того дня, і свої випробування, і свою ціну, яку я платив, чи був готовий платити за вірність Богові у часи випробування. Браття, сестри, ми кожен на своїй дорозі маємо свою дорогу і своє випробування, і платимо кожен свою ціну, тому що так допускає Господь. Нехай Господь нам допоможе на нашій життєвій дорозі, щоб ми не зневірилися, але дійшли до того дня, коли ми прославимо Його життям нашим. Ми не так давно, браття і сестри, були на тому підлітковому кемпі, і Бог дійсно благословив Вечірній час, коли ми мол-, мали молитву, і там була серед тих дітей була Емілі Курчук. І знаєте, ми так щиро почали за неї молитися Богові. Всі діти так окружили її, обнімали її, молилися, служителі клали руки свої, браті і сестри. І знаєте, я настільки десь мав віру, що Бог може явити чудо над нею. І ми гарячо молилися, але чуда не сталося. Бог не відповів. Браті і сестри, і я, знаєте, так молився: Боже, яви чудо, щоби укріпилася віра наша на життєвій дорозі. Але чомусь Бог не явив свого чуда, і ми продовжуємо сьогодні молитися за неї. І я, коли відкриваю книга «Вихід» і читаю Боже Слово, і дивлюся на народ ізраїльський, скільки чудес вони бачили у своєму житті, браття мої сестри, скільки Бог для них пока-, показував чудес, коли одного дня Біблія каже, що Бог почав карати Єгипет. І Бог казав, що кожен, хто лишиться на дворі з худоби чи з людини, буде побитий тим градом, який Бог пришле на всю землю. І написано, що коли падав град, то все, що було на дворі, воно вимерло від скотини до людини і до рослини. Тільки в землі Гошен, там, де жив народ ізраїльський, їх не затронуло. Це було велике чудо, браття і сестри. Був час, коли Бог зробив таку темряву в землі єгипетській, Біблія каже, яку можна було потрогати. І три дні люди сиділи в домах своїх і не сходили з свого місця, бо не могли бачити один одного. Три дні темряви. А в землі Гошен, написано, народ ізраїльський мав світло і жили нормальним життям. Велике чудо бачив народ ізраїльський. Одного дня, коли земля єгипетська проснулася, то в єгипетській кожній сім'ї первенець, він загинув, тому що ангел-губитель проходив, а в землі Гошен народ Божий проснувся, і кожен первісток був при житті. Це було велике чудо в житті Божого народу, браття мої сестри. І коли навіть Бог виводив народ ізраїльський, коли перед ними було те море, взаді біжить Єгипет, фараон і все військо його, і розступається море, і по суходолі проходить Божий народ. Це було велике чудо, це було велике знамено для підкріплення їхньої віри. Браття, сестри, коли падала манна, і вони ходили, збирали по землі, це також було велике чудо для підкріплення їхньої віри. Коли обув їхня не зношувалася, коли, браття, сестри, вони у своїх сім'ях бачили чудеса Господні для підкріплення їхньої віри, Бог милував їх і прощав, Бог давав їм все необхідне для їхнього життя. Вони бачили Бога в стовпі огняному і в стовпі облачному. Це було велике чудо. Вони бачили ту гору, на якій був Мойсей, з яким говорив Господь, і та гора, вона тряслася і димілася, і вони чули голос Божий. Це було велике чудо. Але настав один день, коли народ, коли Мойсей сходив з гори, і написано, що він почув щось ушима своїми, що народ відступив від Бога.
бачивши стільки чудес у своєму житті для підкріплення віри. Браття і сестри, і я відкриваю інші місця Божого Слова і дивлюся на Рут, яка ходила з Наомі. І я дивлюся на її життя, коли вона, не бачивши великих чудес і великих знамен, вибирає служити Богові, щиро посвящає себе для Господа. Я відкриваю місце Божого Слова, коли Бог сказав для Ноя: «Ной, строй ковчег». І на протязі ста років, браті і сестри, Ной, знаючи Боже Слово, не бачить великих чудес і великих знамен. Він покірний Божому Слові, тому що він посвятив себе для Господа. Він платив велику ціну вірності Богові. Коли він дивився, люди живуть своїм життям. Це не один рік, це не два роки, це не п'ять і не десять років, сто років, браття і сестри, якщо порівняти з нашим життям все своє життя. Ной довірився Слову Господньому і проявляв велику вірність Богові. Коли ми читаємо про Еноха, там не написано, що він бачив великих чудес, але він настільки посвятив себе для Бога, що написано, Бог забрав його із цієї землі. Браті і сестри, і я роблю висновок на своїй дорозі, як важливо, не бачивши навіть, можливо, великих чудес на своїй дорозі, проходячи, можливо, певні випробування в житті своєму, як важливо зробити той тверде, те тверде рішення і твердий вибір іти за нашим Господом, платити певну ціну вірності. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Я читаю Боже Слово. Перше послання апостола Петра, перший розділ, третій вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережні силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам. Браття мої сестри, я хотів би нашу увагу звернути на шостий і сьомий віршик. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер. А як можна тішитися, бути разом із тим засмученим? І там Біблія каже, якщо треба. А хто оприділяє в нашому житті, що треба чи не треба нам проходити певні випробування в житті нашому?
І ми, будучи християнами, розуміємо, що все є під контролем Божим. І Бог каже, що оті випробування у твоєму житті, вони дані на певний період часу. І якщо треба, Бог знає, кому що треба і якою дорогою потрібно пройти. Бог знає. І апостол Петро писав до віруючих, які були в вигнанні, які були далеко від дому, які були гнані за Слово Боже. Він каже, що тіштеся, хоч трохи засмучені, якщо потрібно. Порою Бог в наше життя допускає певні випробування, щоб ми платили певну ціну віри, вірності Богові у час випробування. То є нелегко, браття і сестри, але чомусь так оприділяє Господь. І Бог хоче, щоб кожна віруюча людина зробила тверде рішення йти за Господом. Навіть, можливо, коли ти довші роки молишся до Бога і небо мовчить, і ти думаєш, що Бог забув, то сьогодні Бог говорить до тебе, що Бог допустив це в твоєму житті, щоб ім'я Його прославилось, хвала Йому. Друге місце Божого Слова читаю, книга пророка Даниїла, перший розділ, другий вірш. «І дав Господь в його руку Йоякима юдного царя та частину посуду Божого дому, цебто Навуходоносору Вавилонському царю». І третій вірш. «І сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, щоб привести з Ізраїлевих синів, із царського і шляхетського роду юнаків, що нема в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні в усякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку, і щоб у них була моторність служити в царському палаці, і щоб навчити їх книг та мови халдеїв. І призначив їм цар щоденну поживу з царської їжі та з вина, що сам його пив, а на їхнє виховання три роки, а по закінченні їх стануть вони перед, цар... перед царським обличчям. І були серед них з Юдиних синів Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія, а начальник євнухів дав їм інші імена, і дав Даниїлові ім'я Валтасар, Ананії Шадрах, а Мисаїлові Мешах, а Азарії Аведнего. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів, і сказав начальник євнухів до Даниїла: боюся свого пана, царя, бо він визначив вашу їжу та ваше питво, бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем. Моє слово сьогодні особливо я хотів би звернутися до молодого покоління, яке виростає в цій країні.
Молоді люди, юнаки, які жили своїми батьками, які мали достаток, яких навчали, як служити Богові, яким дали імена, як їх звати. І одного разу Біблія каже, що Бог так допустив, що прийшов Навуходоносор і забирає їх до Вавилону. Бог так допустив. І ці молоді люди, зовсім юні, перед яких, перед якими все їхнє життя. Написано, що євнух, цей, цей начальник євнухів дає їм інші імена. І дає їм три роки для того, щоб навчити їх іншої мови. Дає їм час, щоб навчити іншої культури. Щоб, можливо, навіть іншого поклоніння, браття мої сестри. Але ми читаємо і, і, і каже, що маєте пити і їсти з царського столу. І там не тільки було чотири цих юнака, які прийшли із Єрусалиму, але було більше людей, більше молодих хлопців, які, я так розумію, що почали їсти і пити. І Даниїл вирішує у своєму житті не осквернятися. Браття, сестри, у тому краї цар зробив все, щоб оці чотири юнака втратили свою ідентичність, втратили пам'ять, втратили все те, з якого місця вони прийшли і хто є їхнім народом, щоб вони це втратили, щоб вони про це забули, дають їм інші імена, але вони відмовляються, вони готові платити певну ціну вірності Богові, браття, сестри, із початку свого життя. І коли ми дивимося на життя Даниїла, коли приходить момент, коли він приблизно прожив сімдесят років там, в тому далекому краї, сімдесят років, все своє життя, коли йому було приблизно вісімдесят п'ять років, його підловили і зробили наказ царський, щоби нікому іншому не вклонятися, окрім царю. Браття мої сестри, а він свого юначого віку платив ціну вірності. Він кожного дня, коли склоняв свої коліна, відкривав вікна до Єрусалиму, він не забув, з якої землі він прийшов. Він не забув батьків своїх, він не забув, якому Богу потрібно поклонятися. Він готовий був платити ціну вірності. Браття мої сестри, і коли був він вкинутий в той рів лев'ячий, то Біблія не описує, що робив Даниїл, але Біблія каже, що цар не спав. Цар втратив сон. І рано він біжить до тої ями і кричить: Даниїл, чи ти живий? Чи зберіг тебе той Бог, якому ти служиш? Царю навіки живи, Бог, якому я служу все своє життя, Бог, перед яким я плачу певну ціну вірності, закрив пасть львам і зберіг моє життя. Так робить Господь. Хвала йому, браття мої сестри. Молоде покоління, молоде насліддя. Сьогодні Бог промовляє до вас в цьому служінні. Не відкидайте науки батьків ваших. Нехай Господь дасть вам сили на протязі вашого життя так само платити певну ціну вірності перед Богом. Можливо, навіть коли ви будете бачити, що ваші ровесники не живуть так само, дозволяють собі, ти плати ту ціну, тому що прийде час і будеш мати сили. Одного разу, браття мої сестри, я читав в одній книжці Коли там на заході України, це було в сорок другого року, коли була Друга світова війна, в одному в селі партизани вбили солдата німецького, і коли почула армія німецька, і вони прийшли в те село, і звели всіх людей на одне місце, поставили в одну шеренгу, і офіцер тої армії дав наказ розстріляти, дав наказ розстріляти кожного, хто був в, тій, в тому селі. І він питає старшого того села, каже, ти мені скажи, чи є хтось з переселенців в цьому селі? І якщо хтось є з переселенців, вони можуть іти, а кожен, хто народився в цьому селі, він буде страчений. І коли був даний наказ, там був один віруючий чоловік, який ста- зробив пару кроків вперед, і він просив через переводчика в цього німецького офіцера, чи я можу помолитися моєму Богові. І цей офіцер почав насміхатися з нього, навіть не брав до уваги слова його. І цей віруючий чоловік готовий був платити, платити певну ціну вірності, навіть тоді, коли заглядала смерть у його очі, він на, впав на свої коліна і почав молитися Богові. І коли наповнив його Дух Святий, він почав молитися чистою німецькою мовою. І коли це офіцер почув, він закричав, каже до старости того села, ти мені сказав, що переселенців немає в цьому селі. І цей староста каже, цей чоловік, який молиться, скільки знаю, стільки живе в нашому селі. Браття, сестри, коли ти готовий платити ціну вірності, то тоді Бог вступається в твоєму житті. І я, читаючи в цій книжці, прочитав, що офіцер, який дав наказ втратити кожного в тому селі, сказав всім розійтися. Бог лишив всіх живими. Так робить Господь. Браття мої сестри, ми на дорозі життя. І Бог порою допускає в наше життя певне випробування на деякий час, якщо потрібно, йому видніше, Він знає наше життя, щоби нашу віру, щоби наша віра була дорогоцінніша золота, яке огнем очищене. Нехай нам Господь допоможе. Читаю ще одне місце Божого Слова, і ми будемо молитися. Книга Йова, дев'ятнадцятий розділ, двадцятий вірш. До шкіри моєї, до тіла мого приліпилися кості мої, ще біля зубів лиш осталася шкіра моя. Змилуйтеся надо мною, о, змилуйтеся надо мною ви, ближні мої, бо Божа рука доторкнулась мене. Чого ви мене переслідуєте, немов, немов Бог, і не насичуєтесь моїм тілом? О, коли б записати слова мої, о, коли б були в книжці вони позазначувані, коли б рильцем залізним та оловом в скелі навіки вони були витисані, та я знаю, що мій відкупитель живий. І остатнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається із тіла свого, я Бога побачу. Сам я побачу його, його, мої очі побачать його, а не очі чужі. Браття мої сестри, по-особливому важко проходити випробування коли ти сам, коли поруч люди ходять і мають благословіння, коли ти створив сім'ю і просиш у Бога, щоб дав тобі дітей, а в тебе багато років діток немає, хтось інший створює сім'ї, дітей народжує, і ти молишся до Бога і просиш: Господи, дай відповідь свою, а як то Бог мовчить, як то Він допустив твоє життя пройти певне випробування, щоб ти платив ціну вірності, то не опускай свої руки. Можливо, сьогодні ти проходиш час хвороби, час невиліковної хвороби, і ти не знаєш, до кого звернутися, і як то небо мовчить, то Бог чомусь так допустив, щоби через твою вірність прославився Він. Не опускай своїх рук. Браття мої сестри, я чув таку історію, коли один чоловік віруючий так само захворів на невиліковну хворобу, лежав в госпіталі, і служитель Божий зайшов до нього, і він питає в його: як ти поживаєш, як твоє самочувствіє, скажи мені. Браті і сестри, знаєте, я сам бував в домі, де люди хворіють на невиліковну хворобу, і часто приходиш в такий дім і не знаєш, що сказати. Часто краще порою посидіти і просто послухати, бо та людина хоче вилити душу свою. І цей чоловік, він лежав на своєму ліжку, і він так себе заспокоював, він каже: знаєш, я тішу себе одним, що я не один такий, що є ще так само такі люди, які так само страждають. Він себе так тішив. Дуже важко проходити випробування, браті і сестри, коли немає перед ким душі своєї вилити, коли не маєш на кого опертися. І в такому стані був Йов, коли він дивився на тих людей, які був, був час, коли він приходив, вони перед ним вставали. І коли Бог його поразив, коли Бог забрав все в його, вони почали з нього насміхатися. Біблія каже, що я, каже, був для бідних батьком, я був для сліпих очима, я був для хромих ногами. А прийшов час, коли вони навіть в мою сторону і не дивляться. Браття мої сестри, нічого не стало, не було на кого опертися, але він у своєму житті платив певну ціну вірності Богові, каже, Бог дав і Бог забрав. Нехай Боже ім'я буде благословенне. Сьогодні ця проповідь моя, це слово моє. Я вірю, що, можливо, хтось є на цьому місці, і твої руки опустилися, і ти вже на грані, і можеш втратити вірність Богові, то Бог сьогодні промовляє до тебе через слово своє. Тримайся вірно Богові, бо твоя вірність, вона дорожча золота огнем очищеного, і Бог по-особливому цінить вірність християнина. Прийде момент, коли він скаже довольно, коли він скаже, ти прославив ім'я моє, коли він тобі воздасть, як воздавав мужам віри, які платили певну ціну вірності у своєму житті. Біблія каже, що Йов пройшов своє життя, і Бог його благословив, Бог йому повернув.
Нехай Господь нам допоможе, браті і сестри, пройти дорогу життя і не втратити вірності перед Богом. Він її високо цінує там на небі. Не думай, що Бог про тебе забув. Він бачить дорогу твою, Він бачить страждання твої, але чомусь Він так допустив. Ми не знаємо, ми порою задаємося питанням: Господу, чому так? Йов не розумів, Йов не знав, його життя було праведним, але він казав, Бог взяв, дав і Господь забрав. Нехай його ім'я прославиться, браття мої сестри. Сьогодні ми будемо при закінченні цього моли... служіння будемо молитися. Я по-особливому хотів би попросити, щоб ми принесли братів і сестер, які проходять часи випробування. Особливо на тому списку, за який ми молимося, оті імена ще раз принесемо перед Боже лице. Вони довший час свого життя проходять випробування. І, можливо, хтось відчуває одиночество. І, можливо, хтось вже на грані, і, можливо, хтось вже каже: Господи, я далі не можу, щоб Господь їм дав сили. А можливо, хтось є на цьому місці і вже знесилився, і руки опустилися. Ти прийди, і церква за тебе помолиться, щоб Господь підкріпив тебе і оновив твоє серце, і дав тобі сили дойти до небесного Єрусалиму, якого є архітектором і будівничим сам Господь, хвала йому. Тому давайте станемо на наші коліна і щиро принесемо таких братів і сестер перед лице Господнє. Йому слава повіки. Амінь.